Як друзі допомогли Бібі зустріти Новий рік. Напередодні новорічних свят з Бібі сталася прикрість. Він застудився. Зачинено. Бібі зараз удома. Давайте його провідаємо. Як шкода, Новий рік от-от настане, і навіть не встиг прикрасити новорічну ялинку. Але друзі не забули про Бібі і вирішили зробити йому сюрприз. Та без вашої допомоги, друзі, їм цього не зробити. Давайте їм допоможемо. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Удень машина-пересадник дерев поїхала до лісу і обережно викопала найбільшу ялинку. Такі машини дуже корисні. Вони можуть викопувати дерева цілими, не пошкоджуючи коріння. Майстерня Бібі. Коли яма була викопана, машина-пересадник опустила туди ялинку, а екскаватор обережно закопав її землею. Коли ялинку посадили, будівельний кран почав її прикрашати. Кран дуже старався прикрасити ялинку, але геть забув прикрасити верхівку дерева. Давайте йому допоможемо. Це точно буде нескладно, адже всі діти знають, що має бути на верхівці новорічної ялинки. Хлопавка? Ні, хлопавка не чіпляється на святкове дерево. <laughs> Коробку з подарунками ми навпаки кладемо під ялинку. Так, новорічна зірка має бути на верхівці нашої ялинки. Друзі трудилися цілий день. На дворі стало зовсім темно. Майстерня Бібі. Наша ялинка прикрашена, та новорічних вогників на ній ще немає.
Новорічні гірлянди розвішені. Та вони засяють лише тоді, коли ми вімкнемо їх у правильну розетку. Діти, запам'ятайте, вмикати гірлянди у розетку можна тільки з дозволу дорослих. Але яку ж розетку нам вибрати? Це квадратна розетка, а нам потрібна кругла. <laughs> А це трикутна. Вона нам точно не підходить. Дуже добре. Ми вімкнемо нашу гірлянду у цю розетку. Ух ти! Друзі, наш сюрприз для Бібі вдався. Тепер у нього в дворі росте справжнісінька новорічна ялинка.
Ого, та це ж справжнє новорічне диво. Дякую вам, друзі.
Тепер Бібі зустріне Новий рік з гарною ялинкою і неодмінно одужає.